З нагоди 1025-ліття хрещення Русі до Самбора на богослужіння до храму Івана Хрестителя приїхав предстоятель Української автокефальної православної церкви митрополит Мефодій. Митрополита Мефодія тут зустріли з усіма почестями. З вокзалу до храму його супроводжували юнаки у козацькому вбранні на конях. Численні прочани приймали митрополита перед храмом, а у храмі його зустрів настоятель отець декан Ігор Поливка.
Вітаємо вас у прикарпатському місті Самборі.
Низьким поклоном вас вітаємо, о дорогий владико наш, хай Господь Бог здоров'я посилає за працю, доброту, на ниві Божій, що трудитесь, хай Господь вас благословить.
Прийміть, наш дорогий владико, частинку нашого тепла. Хай Господь Бог вам помагає в служінні, в праці і весь ваш шлях благословляє на многії і благії літа. Просимо вашого благословення, просимо вашого благословення, просимо вашого благословення.
Хай Бог воздасть вам сторицею за ваші добрі слова, за цей прекрасний хліб. Віримо, що такий щедрий каравай завжди буде на українських столах у кожній. Слава Ісусу Христу!
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу без сравнення Серафим, без істління Бога Слова породила сущу Богородицю. Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший Владико, благослови.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ваше блаженство, дозвольте вітати вас у прикарпатському місті Самбір, де за хвилю зберуться прочани вірні вашої церкви, яку ви очолюєте. Ми просимо ваших архипастирських молитов, просимо вашого батьківського благословення на нові праці, на нові труди. Нехай всемилостивий Господь обдарує вас своєю ласкою, милосердям, нам дає сили, кріпості у творенні добра для церкви і для свого народу. Іспола еті деспота.
Відбулося богослужіння, у якому взяли участь священнослужителі з інших парафій. Після літургії митрополит Мефодій вручив церковні нагороди меценатам храму і активним парафіянам. Настоятель храму отець Ігор подарував митрополиту Мефодію і митрополиту Макарію, який згодом долучився до святкування, пам'ятні картини із зображенням храму Івана Хрестителя. На завершення усіх урочистостей відбулося освячення ювілейного хреста і державного прапора на території храму.
Боже великий.
Це друге кропило, прапором парафіян українців треба покропити.